Сьогодні будемо розглядати лінію Biophyto, виробник Крістіна Ізраїль. Це є професійний салонний дев'ятиетапний розкішний догляд, який може проводитись як із поєднанням апаратних методів, так і як абсолютно повністю самодостатня процедура, так і у чотирьох різних комбінаціях, що може розширити асортимент вибору для клієнта і також максимально зробити комфортну роботу косметолога-спеціаліста. Лінія Biophyto, вона є адаптована для профілактики судинних патологій. Це є профілактика куперозу, телеангіектазій, період ремісії розацеа для максимального укріплення стінок судин, а також для шкіри із жирною себореєю, також для постакне у комбінованих протоколах терапії, для першого, другого ступеня акне у терапії. І лінія Biophyto може використовуватись як у протоколах антиейджингу із поєднанням масажних технологій. Це максимальний ефект Biophyto рослинний трав'яний пілінг забезпечує покращення кровообігу, лімфодренаж, зменшує набряки у ділянках овалу обличчя, під очима, виведення токсинів та антиоксидантний ефект, беззаперечно показаний для курців та людей, котрі працюють за комп'ютером, які мають вимушене положення тіла або шкідливі звички куріння. А також відновлює шкірний бар'єр у пацієнтів після або хіміотерапії, або медикаментозного лікування, пришвидшує та нормалізує метаболізм шкіри та зменшує ознаки вікових змін. Лінія Biophyto, вона також відома є своєю широкою продукцією виборів як не лише пілінгу, а також і масок та кремів. Лише у салонному протоколі процедур лікар може обирати індивідуально під різні проблеми 4 види масок. І також ми можемо лінію Biophyto проводити як у протоколі процедури чистки, як окрема процедура курсова трав'яних пілінгів. Третій варіант – це може бути як Масажна спа-процедура салонна, приємна, комфортна і, безумовно, у комбінації різних видів чисток обличчя та індивідуальних програм для клієнта. Багата лінія є, окрім рослинних компонентів, також запатентованими комплексами. До них ми відносимо енергетичний комплекс, який багатий полісахаридами. Відомо, що він відновлює міжклітинний матрикс, забезпечує антиоксидантний ефект, покращує зволоження, гідратацію шкіри, стимулює оксигенацію та відновлює захисні властивості шкіри. Комплекс Детокс має в собі біоактивний комплекс, який природнього рослинного походження із крижаного гриба Тремелла фуціформіс та природній гексапептид заліза. Вони укріпляють стінки судин, мають антиоксидантні властивості та мінералізують шкіру. Впливом детокс-комплексу також є покращення регенерації шкіри, сприяє активності пероксидази, забезпечує зволоження і сприяє відновленню балансу на клітинному рівні. Біотехнологічний комплекс водоростей має у собі альг-комплекс від слова альгінатні морські водорості. Він знижує трансепідермальну втрату вологи, забезпечує зволожену шкіру і також відновлює на клітинному рівні метаболічні процеси та стимулює вироблення АТФ. Дуже відомий є рослинний препарат хлорофіл, який має не лише антибактеріальні та протимікробні властивості, а також ще антиоксидантні, уповільнює ріст бактерій, прискорює процеси відновлення та регенерації. Комплекс фітоцерамідів в собі має властивості і заспокійливі, зменшує свербіж, дискомфорт шкіри, покращує місцевий імунітет шкіри, забезпечує еластичність, комфорт та підвищує загальні процеси регенерації та відновлення шкіри. Біоактивний комплекс запатентований по-англійськи себоредуктил. Він має гідролізовані протеїни дріжджові, себорегулюючі функції виконують зменшення виділення шкірного сала, Вітаміни групи В, ніацинамід, біотин та піридоксин мають протизапальну дію, і алантоїн зволожує та заспокоює шкіру. А також себоредуктил, він має в собі рослинного походження інгредієнти, це є і лимонна кислота, і яблучна кислота, маніт, фітостерин, смоли, мінеральні солі і має сильний антибактеріальний ефект, звужує пори, шкіру розгладжує, покращує мікрорельєф шкіри та має в'яжучий комплекс. Дуже відомий інгредієнт – це є заатар, запатентований рослинного походження комплекс, який має максимально регенеративні властивості. Чудово призначається для пацієнтів, які є на системній терапії ретинолами, тому що він зменшує сухість, зменшує подразнення, зволожує, заспокоює і також здійснює регенерацію. Так як попередньо перечисляли показання, це є і акне, жирна себорея, пориста шкіра, застійні плями, шкіра обтяжена анамнезом, курці чи після медикаментозної терапії, профілактика вікових змін. Також це є гіперкератоз, купероз шкіри та певні періоди ремісії розацеа для укріплення стінок судин. З показань застосування лінії Biophyto є дуже широкий спектр. Це також можна комбінувати при роботі із тілом, у роботі із розтяжками, у комбінованих протоколах роботи роздимер, шліфування і у період відновлення процедура рослинного пілінгу Biophyto. Також ми можемо процедуру трав'яного пілінгу проводити на ділянках дряблості шкіри тіла, наприклад, живіт після пологів для відновлення пружності шкіри, або, як вже попередньо говорили, для укріплення стінок судин чи у комбінованих протоколах терапії розтяжок та постакне рубців у поєднанні з коралами та лінією Комодекс антибактеріальною. Також чудово працює із гіперкератозом. Це є фолікулярний гіперкератоз, як правило, на тильних частинах рук, на стегнах зимою. Вони забирають, ця процедура забирає неприємну шершавість на шкірі, дарує відчуття комфорту, шовковитості, гладкості та укріплення місцевого імунітету шкіри та стінок судин. Із протипоказань це є індивідуальна непереносимість препаратів, Для препаратів ретиноловмісних Зоотар це є вагітність та лактація. Салонна процедура включає у себе 9 етапів і комбінацію певних продуктів, які вже вибирає лікар-спеціаліст та косметолог самостійно. Перший етап він є один, це є м'який очищувальний гель легкої приємної текстури, свіжий аромат, зеленого забарвлення за рахунок природних власних хлорофільних інгредієнтів, екстракт гамамелісу, огірок, камелія, лимонна кислота та гліцерин. Рівень pH 5 та 6, не пересушує шкіру. Після першого етапу йде зволожуючий, освіжаючий тонер Biophyto, багатий на екстракти рослин, імбир, хлорофіл, а також алантоїн зволожуючий, біотин, так, екстракти грибів лікувальних крижаного гриба, ніацинамід, сечовина, що гарно працює із гіперкератозами, лимонна кислота, фруктоза, котра зволожує шкіру, та гліцерил, який пом'якшує проведення і зволоження. Третій етап ми можемо класти під оклюзію або під апарати на розщеплення та розкриття пор. Це є гідруючий, пом'якшуючий supplying гель, також легкого зеленого забарвлення, має у складі кислоти, у м'яких концентраціях хлорофіл, екстракт імбира, який дає відчуття тепла, трішки пощипує на обличчі. Екстракт алоє вера додатково зволожує та розщеплює дрібні комедони. Можна використовувати під плівкову оклюзію для глибшого проникнення, можна поєднувати із LED-терапією та світлотерапією, так як гель є півпрозорий, гарно пропускає довжину у нанометрах світлотерапії і готує чистку до наступних готує шкіру до наступних етапів. Це може бути або чистка обличчя ультразвукова, механічна, мануальна або інструментальна. Найкращий буде ефект, якщо третій етап поєднати із чисткою шкіри. Наступний основний етап, сердечко процедури, це є трав'яний пілінг. Він може бути у двох концентраціях.
Herbal Peel класичний і Herbal Peel Forte посиленої дії. Забезпечує ефект дренаж, покращення кровообігу, антибактеріальний, антисептичний ефект, підвищує місцевий імунітет шкіри, укріпляє стінки судин, забезпечує потужний антиоксидантний ефект та профілактика вікових змін, зменшує вираженість набряків і підходить для відновлюючих процедур. У складі активний є екстракт м'яти перцевої, ментол. Відчуття є надзвичайно яскраві, це є холод і тепло виражені. З ексфоліюючих сполук є екстракт, власне, що стручкового перцю, кориця, хлорофіл, саліцилова кислота, бензойна кислота, мають ефект протизапальний та антибактеріальний. Четвертий етап плюс — це є локальної дії коректор. Із активних складів тут є молочна кислота, бензойна кислота, сечовина, лимонна кислота та саліцилова. Працює як кератолітик та кислотний пілінг. Можна наносити локально на гіперпігментації, на постакне, рубці, на ділянки, де ми хочемо максимально себорегулюючий ефект. Пілінг локальної дії, ось цей 4+, шкіру не пересушує, м'якої дії. Аромат має медичний, так як кислоти, і наноситься зручним дозатором, аплікатором. З наступним етапом, п'ятим, ми можемо комбінувати будь-яку апаратну методику або мануальний масаж, якщо це дозволяє протокол нашої процедури і час. Балансуючий масажний крем заспокоює шкіру, приємний аромат, має максимальну кількість церамідів, екстракту олії ши, які є некомедогенні, забезпечує зволоження, живлення, відновлює шкірний мікробіом шкіри і відновлює захисні функції бар'єрні шкіри, що запобігає втрати вологи та максимально гідратує, зволожує шкіру. У складі, окрім церамідів, є також екстракти камелії, токоферол, вітаміни, ціанокобаламін, фолієва кислота та також протизапальний препарат диметикон. Після балансуючого масажного крему косметолог обирає в залежності від проблеми певний вид маски. Масок є 4 типи.
Це є себорегулююча маска Заатар, протикуперозна та відновлююча. Себорегулююча 6А забезпечує очищення, звуження пор, має в собі у складі каолін, цинкооксиду, вона має стягуючий ефект, м'яка, приємна, ніжний аромат ментолу камфори, дає заспокійливі властивості, сірка, протипаразитарний та антибактеріальний ефект, ніацинамід, пантенол заспокоює шкіру. І триклозан чудово підходить у терапії демодекозу та гіперпігментації. Маска 6Б – це є Заатар маска. Вона є найбільш виражений ефект антиоксидантний, репарації, регенерації. Маска більш кремової текстури, вона трішки є жирненька по відчуттях, легко наноситься, максимально заспокійлива. Аромат аптечної продукції медичної. Має у складі бджолиний віск, за рахунок чого і вона на вигляд є дещо емульгуюча. З активних компонентів є ретиноат, власне, який є ретинолом і протипоказаний у вагітних та лактуючих, токоферол ацетат, гліцерил та екстракт чебрецю з майорану мають виражений антисептичний ефект. 6С – це є протикуперозна маска, яка максимально з укріплюючим ефектом судин, містить мікроелементи, каолін, екстракт календули, тасманського перцю, прополіс, антибактеріальний ефект, з препаратів, які укріплюють стінки судин і антиоксидантним ефектом, хлорофіл, камфора, лимонна кислота і екстракт календули. Четверта маска – це в нас може бути ревіталізуюча 6D. Вона має найбільш омолоджуючий ефект, вирівнює тон, текстуру шкіри, підвищує пружність шкіри і має в собі у складі також каолін, бджолиний віск, екстракт олії жожоба, гіалуронат натрію, що має омолоджуючі, зволожуючі властивості, цераміди, фолієва кислота, токоферол та екстракт планктону, ціанокобаламін. Вона є приємної текстури, білого кольору, легко наноситься і дуже приємно легко знімається. Шкіра залишається шовковиста та гладенька.
Після маски використовуємо сироватку Alluring, це є миттєвої красоти чарівність. Вона є жовтенького кольору, збагачена екстрактами рослинних компонентів, екстракт камелії, також аскорбінова кислота, ніацинамід, екстракт акації лікарської, фруктоза зі зволожуючим компонентом та арбутин на освітлення. Відновлює колір шкіри, вирівнює тон, підвищує пружність та пришвидшує процес оновлення клітин. Крем Заатар ми можемо класти у тих, це є крок 8A, 8А, хто знаходиться на системній терапії ретинолами, в кого шкіра суха, чутлива або потребує додатково пришвидшеної регенерації. Із кремом Заатару є також в домашній продукції. Ми можемо комбінувати цей крем Заатар як нічний крем. Якщо людина планує виходити на вулицю, є два сонцезахисними факторами: безколірний абсолютний захист SPF 20 8B або 8B Ultimate з тоном. Це в нас є такого ж самого захисного ефекту SPF 20, але текстури як BB крем. У складі обидвох крем є гіалуронова кислота, діоксид титану, гліцерин, екстракт камелії, токоферол ацетат, ціанокобаламін та фолієва кислота. Легка текстура, швидко поглинається і тоненьким шаром накладається. Завершуємо процедуру доглядом ділянки навколо очей. Це є освітлюючий крем із дренажним ефектом від видимих набряків. Крем у великому гарному об'ємі, має ангіопротективні властивості, укріпляє стінки судин, підвищує пружність, еластичність шкіри. З активних компонентів це є ангіопротектор гінкго білоби, лимонна кислота, ксантинова мікроелементи міді, кофеїн, який зменшує вираженість набряків, та екстракти гідролізатів протеїнів з бджолиним воском. Із домашнього засобів догляду це включає базовий догляд, очищення, тонізація, нічний крем, це може бути Заатар або нормалізуючий, денний крем SPF 20 з тоном або без тону. І у домашньому догляді також є 4 види масок.
В залежності від стану шкіри є в домашній лінійці детокс-сироватка або ж алюрінг, така як у протоколі професійного догляду. Алюрінг при більш антивікових, суха шкіра, детокс при терапії постакне або, знову ж таки, шкіра курців. Денні крема — це може бути SPF 20 з тоном або без тону. І з додаткового догляду ми підключаємо клієнтам догляд навколо очей, освітлюючий крем у об'ємі 30 мл та безпосередньо також у домашньому догляді є маска себорегулююча, маска Зоотар, протикуперозна, відновлююча, ревіталізуюча маска та рослинний пілінг полегшений з pH 4,5-5,5. Для домашнього догляду базово є очищення, тонізація, нічний крем, денний сонцезахист і додатково можемо приєднувати схеми з пілінгом, маскою та додаткова сироватка за типом шкіри і догляд навколо очей. Будьте здорові, дякую за увагу. До нових зустрічей!